Поскладала під ялинку подаруночки. І Буся вважає себе теж подаруночком, бо вона завжди там. Завжди обнюхає кожен, перевіряє, чи їй щось там нема. Бусь, ти подаруночок?
Привіт, друзі! Рада вас бачити! Ми з вами повертаємося до щорічної традиції буктюб-сюрпризу. І це така традиція, яку я дуже-дуже люблю. Я завжди за нею спостерігала, коли була просто глядачкою. Минулого року вперше долучилась до неї, і мені було мега приємно і отримати подарунок, і подарувати подарунок. І цього року величезне дякую Даші з каналу GrumpyReaderka, яка організовувала, робила всі ці технічні моменти з організацією буктюб-сюрпризу. І я з радістю знову ж таки долучилася. Свій пакунок я вже спакувала і відправила. Сподіваюся, скоро у тієї самої таємної людини він вийде на каналі. А свій я забрала з нової пошти і вже з нетерпінням хочу і вам показати, і сама подивитися, що там ховається. Але першим ділом, звичайно ж, по традиції ми донатимо. І цього разу я обрала для себе а, таку банку Рій Помсти два крапка нуль від фонду Сергія Притули разом з холдингом Фест і разом з Уклон. І я вирішила задонатити їм, тому що як треба і маленьким фондам донатити, маленьким зборам, так і великим. Дуже важливо, знаєте, розподіляти донати порівну по, до, до різних фондів, якщо у вас є така змога, звичайно, тому що все це потрібно, все це потрібно. Тому почнемо з цього. А тепер, а тепер ми перейдемо до буктюб-сюрпризу, який приїхав мені з Києва. І моєю таємною дарувальницею виявилась Даша з каналу До Літературне. Так виявилось, що ми з нею обмінялися подарунками. Я їй шкарпетку, вона мені буктюб-сюрприз, і це, знову ж таки, мега приємно. Підписуйтесь, звичайно ж, на її канал, він дуже затишний, і мені він, звісно, дуже подобається. Я, чесно вам скажу, вже трішки підгледіла, що в коробці, тому що коробка мені приїхала... Ой, мікрофон, вибачте. <clears throat> Коробка мені приїхала з малесенькою дірочкою, і е, на пошті попросили мене перевірити, чи все нормально. І <laughs> мені довелося її відкрити на пошті, перевірити, але все добре. Я старалась сильно не вдивлятися, що там, тому ми з вами будемо максимально відверто розгортати. Я нічого не бачила. От. І тут отака, отака краса. <clears throat> І перше, перше, що кидається мені у вічі, звичайно ж, я думаю, думаю, всі вже е, в цій мережі зрозуміли, е, що я любителька такого.
<laughs> Хоч це не дуже корисно, але це от попадання в сто зі ста. Це в нас чіпсики з паприкою. Обожнюю, обожнюю. А говорити, що я обожнюю Pringles, це, мабуть, ну, зайве, тому що це, мабуть, най- найкращі чіпси, які є на ринку. Дуже дякую, Даша. Так, тут стільки всякого, всякого, всілякого. Також мені падає у вічі, у вічі карамель солона, класична від Тому. І це теж, Даша, дуже дякую, тому що в мене вона якраз е, закінчилася, і в мене, я насправді хотіла собі купити, я робила замовлення в Тому, і я не взяла собі карамель, а я її дуже люблю додавати і в каву, і дуже люблю поливати нею всілякі там якісь оладки, сирники, і це якраз те, що мені треба. Дуже дякую. Буду, буду їсти. Їсти. Так, тут у нас ще є. Що у нас тут є? У нас є шкарпеточки з ялиночками. Боже, які класні! Я знаю тепер, в чому я буду постійно ходити. У мене е, є любов до шкарпеток, і я завжди купляю шкарпетки іншим людям. Мені дуже подобається дарувати шкарпетки, але собі я зазвичай, знаєте, в останню чергу купляю. І це вже там якось не, не сильно е, якось вирізняюся з малюночками, але, ну, це дуже приємно. От коли тобі дарують хтось та шкарпетки, це так приємно, я не знаю. Це якийсь такий е, шматочок тепла і, і такої, знаєте, я не знаю, як це називається, е, турботи. Ось, шматочок такий, шматочок малесенький турботи за цю людину, щоб її ніжки були в теплі, і це, ну, дуже-дуже дякую, Даш, це дуже гарно і дуже мило. Так, що тут ще є? Тут ще в нас є багатько таких малюсіньких, малюсіньких іграшок для ялинки, якими можна декорувати свої полички або саму ялинку. Тут такий маленький-маленький подаруночок, такі маленькі барабани. І мені здається, що це дуже класно, тому що я можу їх поскладати себе під ялинку, щось можу повісити, тому що в мене на ялинці дуже такі малесенькі іграшки зазвичай, і вони ідеально сюди впишуться і по кольору, і по стилю, ну прям клас. Милота. Дуже мило. Так, тут у нас ще є ще одна золота кулька, ще один подаруночок. І ще один подаруночок, і ще одна кулька. <laughs> Цілий набір. Це вже точно піде мені на ялинку, бо воно, ну, ідеально. Даша. О! У нас є малесенький е, та пінгвінчик. О, птах, птах, хотіла сказати. У нас малесенький пінгвінчик з кульками всередині шоколадний. Обожнюю такі штуки. От. Так. Так, ще в нас є якісь цукерки з арахісовою пастою, теж від Тома. До речі, таку штуку я ще не пробувала.
І цікаво скуштувати, що ж це будуть за цукерки. Я поділюсь з Святославом. Бачите, у нас є дві. М-м, тут є щось, щось то, теж. Попадання, мені здається, на всі сто. Я не знаю, чи я говорила взагалі колись там, чи на каналі, чи взагалі Даші, але я обожнюю всілякі отакі штуки азійські. Я взагалі дуже люблю азійську кухню. Я колись навіть пробувала сама готувати рамен. Я дуже люблю всілякі такі штуки пробувати. Я не соромлюся купляти собі мівіну якусь таку в азійському стилі. І мені вона дуже смакує. І тут Даша мені поставила токпокі солодко-гострий. Це такі, я так розумію, снеки в солодко-гострому соусі. І це, ну от, сто зі ста, Даша. Це сто зі ста, це прям попадання в те, що я люблю. У мене навіть є кулінарна <laughs> книжка, до речі, по азійській кухні на польській мові. Я обожнюю готувати всіляку таку рисову локшину з а, кокосовим молоком або з теріякі. І от це, ну от, це я ще не пробувала і дуже-дуже-дуже хочу. Це виглядає мега цікаво і дуже смачно. Не знаю, чи точно це смачно, але я попробую. І гостре. Я і мій тато в моїй сім'ї, ми обоє дуже любимо гостру їжу. Тато, звичайно, мій більше гостру любить, тому що він може брати такий перець чилі, дуже сильно замаринований, їсти його <laughs> з борщем. А я взяла, пам'ятаю, я тільки скуштувала, я бігла по всій квартирі і кричала, що це занадто гостре. А з іншого боку, коли я купила була якісь чіпси з васабі, то я їх спокійно їла, а тато мій бігав так по хаті і казав, що це за таке гостре їж. От, тому, та, попадання стовідсоткове, я обожнюю всілякі гострі штуки і буду пробувати оцю штучку. Так, у нас тут ще щось є. Це в нас... Це в нас свічечка, я підозрюю, Bonfire. Я від дівчат дуже багато чула про цю фірму свічок. Вони всі, знаєте, не, я так розумію, ну, це все як ніби як ручна робота, і воно все з гарним воском, не з парафіном. Тобто це більш екологічно і більш краще для організму, ніж звичайні свічки з парафіном, які шкідливіші. І я цього року щиро полюбила свічки такі натуральні, з бджолиним чи соєвим воском, тому що їх приємніше, знаєте, світити, і вони так пахнуть. Я всю попередню зиму світила свічку від свічкарки, від Ані, Джейн Ейр, і вона так класно пахла, і це так мені додавало якоїсь атмосфери, поки я працювала. Я дуже хотіла давно попробувати Bonfire свічку, і тут у нас Bookworm Heaven, <laughs> рай для книжкового черв'яка. Таке гарне пакування, мені аж не хочеться роздирати. Тут в нас витончений аромат справжньої паперової книги миттю перетворить вашу кімнату в затишну бібліотеку.
Як її відкрити? О, тут все простіше, ніж я думала. Я хочу попробувати, що ж це, що ж це за запах книги. Боже, вони такі милі. Отака краса, отака баночка. <laughs> Дерев'яний гніт. О, такий насичений, насичений такий гарний аромат. Теж мені трішки нагадує от Джейн Ейр, або це вже є в мене якесь таке є помішання. Мені подобається, теж такий класний, насичений. Ну теж, мені всі такі аромати нагадують якісь такі дорогі, гарні парфуми. Не якісь натуральні, знаєте, там, не знаю, гвоздика, імбир, які я теж люблю. А оцей такий незвичний аромат, непростий, не, в ньому багато ноток всіляких. І я обов'язково після зйомки запалю, нехай пахне мені моя бібліотека. До речі, о, тут є ваніль палісандр, потерта шкіра кедр лаванда, сандалове дерево пачулі. Тобто тут у нас ці, оці нотки є. Пахне чудово, мені дуже подобається. Нарешті, нарешті я попробую свічки від фірми Bonfire. Мені дуже хотілося завжди подивитися, що ж це за свічечки, як вони горять і чи достойний такий, знаєте, гарний аромат у них. І поки що я прям в захваті, тому Даша знову ж таки вгадала. Я не знаю, як вона, як вона так вгадує, дивіться. Все те, що я хотіла. Бо, бо я там якихось деталей в своєму... А, у нас такі були анкетки. Я в своїх анкетках якихось деталей не дала. Я писала, по-моєму, найбільш загальні речі, які тільки можна <laughs> вказувати. Тому що якось, я не знаю, я а, не мала можливості швидко... Я, я заповнювала швидко анкетку і не мала можливості якось детально розписати, що я люблю, що мені хочеться. І тому Даша, Даша якимось чином все одно все вгадала і потрапила в мій смак. Тож, тут у нас залишились дві, я так розумію, книжечки. І вони упаковані, ну просто, подивіться, як гарно. Ну просто краса. Давайте з товстішої почнемо. Так, тут у нас листівочка від Даші і... Я вже думала, що кіт. Тут у нас листівочка від крамнички, з крамнички «Сяйво» від Даші. І в мене, до речі, з усіх листівок немає такої, <laughs> тому вона обов'язково буде стояти в мене обличчям, звичайно ж, на шафі. Я почитаю, що ж тут написано. Дякую, Даш, це дуже мило, це дуже приємно. Просто краса. Що ж, давайте Давайте розпакуємо цю таємну книжку. Підказок в мене немає, тому буду просто, просто дивитися. Просто дивитися, що це за книжечки. У мене немає аніяких здогадок, тому що в мене, а, знаєте, дуже великий вішлист. Я, правда, його прорідила. Отут мені визирає щось, щось темне, і тут є лезо. І я думаю, я думаю, я думаю, що це книжка «Гострі предмети». Та! Це «Гострі предмети» від Гіліан Флінн. І я думаю, що ви знаєте, що я вже цю книжку читала, і що вона в мене є в маленькому покет-варіанті. І я додала її собі у вішлист, ну, в твердому і новому оформленні, тому що я дуже хотіла свою улюблену книгу, тому що насправді це моя улюблена книга, мати в нормальному, гарному виданні, яке буде довго служити. Тому що той паперовий примірник був вже, знаєте, ну, досить не, не в гарному стані. І я дуже тішуся, бо це вже, знаєте, моя, мій улюблений трилер, який я справді дуже люблю і рекомендую, якщо ви хочете щось таке цікаве, продумане і е, загадкове, і, знову ж таки, непросте. Не, не таке, знаєте, трилер, де, який ти прочитав один раз і забув, бо цей трилер я планую ще перечитувати, попри те, що я знаю головну фішку, хто тут вбивця. І дуже дякую Даші, що вона, от, знаєте, оновила мою бібліотеку цим примірничком, я дуже тішуся. А той примірничок, я думаю, віддам на якусь благодійність, тому що а, мені не потрібно два, а цей я дуже рада, що в мене нарешті є гарне видання Гіліан Флінн. Я хочу, знаєте, зібрати всі три книжки, які в нас є українською, в себе на поличках в гарному, новому, сучасному і не такому потертому виданні. І тепер, і тепер перейдемо до книжечки номер два. Тут у нас є ще дві такі закладинки. Ой, одна від е, крамнички Paper Lion від Яни з такою гарною китицею. Теж в мене таких немає. Дуже мила з котиком. І друга, я не знаю, це вже з книжкового лева. Угу. І тут пише «Файного нового року». Я дуже люблю закладинки, я їх колекціоную, я завжди використовую закладки, як правильно наголос кажуть. І обов'язково буду їх використовувати. Що ж тут за книжка? Що ж тут за книжечка ховається? Ну, дуже гарний папір. Цей раз я не, не рву його, цей раз я більш охайно його роз, розпаковую. І зараз в цей момент я мала би подерти все правильно. Так. Хм. Хм. Тут на мене дивиться якась темно-бордова обкладинка. Я, якщо чесно, навіть не знаю. Навіть не знаю, що це.
І це Рей Бредбері! Вау! Боже, друзі, я, чесно, давно хотіла цю книгу, і вона давно в мене в вішлисті. Це, до речі, дуже неочікувано, що Даша обрала саме її. А я з Реєм Бредбері знайома і читала його чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Він мені... Я читала його двічі. Перший раз мені він дуже сподобався. Другий раз, коли я вже начиталась трішки більше літератури, то він був мені такий, знаєте, ну, на добру таку трічку, непогана антиутопія, але я вже в ній не вбачала актуальності, тому що він передбачав, що там, знаєте, книги зникнуть, книги почнуть палити, і все буде в нас в екранах. Щось він передбачив, але книги так і не зникли. І навіть і близько не на тій межі, що їх будуть палити і знищувати. І з того моменту я почала знайомитися з Реєм Бредбері і його короткою прозою, яка мені дуже подобалась. І якимось чином він був завжди для мене на рівні зі Стівеном Кінгом. Тобто я його часто читала і читала Стівена Кінга. А потім в якийсь момент я просто якось перестала а, купляти книжки і перестала читати коротку прозу. І останні місяці я буквально дуже сильно заскучила за Стівеном Кінгом, якого я вже, мабуть, два роки не читаю. І так само дуже заскучила за Реєм Бредбері і все ніяк не куплю його книжки. І ось Даша буквально, знаєте, прочитала мої думки, прочитала оце все, або просто так, знаєте, співпало. <laughs> І щось лихе насувається. Я чула, що це щось дуже цікаве, і я чула дуже гарні відгуки про цю книгу від англомовних книжкових блогерів. Вони розповідають, що тут йдеться про якесь, якийсь як ніби фестиваль, як це називається, коли там є каруселі, знаєте, ці качелі, і там щось відбувається трішки якесь містичне. І саме те, що я зараз люблю, в мене віш-лист, мені здається, дуже такий наповнений саме похмурою містичною літературою наразі. І от дві прекрасні книжечки, які поповнять мою бібліотеку. Дуже тішуся, дуже дякую Даші. Зараз я це все традиційно поскладаю в один кадр. Іть, ні, мікрофон. Я завжди забуваю, що в мене є мікрофон. І весь час забуваю, що він може дуже-дуже гучно шарудіти. Текс. Знаєте, я хотіла попробувати скласти це все в одні руки, але Але це не вийде. Підозрюю, що це не вийде. Ось, ось, ось мої подаруночки. Там ще є, але я не зможу їх всі взяти. Наостанок я так сильно розхвилювалася, що зараз поллється дощ зі сліз, і перед тим я хочу ще раз подякувати Даші, ще раз подякувати вам всім, що ви ця спільнота, яка любить читати і розповідати про книжки. Дякую за те, що ви є, дякую для те, за те, що ви даєте мені якісь поради, деколи підказуєте те, чого я не знаю, деколи підтримуєте, це мега-мега приємно. І що ж, хочу побажати всім вам хорошого нового року і щасливого Різдва, і всього-всього найкращого. Нехай наступний рік буде в рази кращим, ніж цей, і нехай всі ваші мрії здійсняться. А поки що, до зустрічі!